Продовжуємо знайомитись із видатними людьми України. По версії 2021 року це 7 видатних українців, які прославили Україну за часів незалежності. Микола Михайлович Амосов – талановитий вчений, видатний хірург, основоположник біокібернетики в Україні, письменник, громадський діяч, академік Національної академії наук. Закінчивши медичний інститут, пройшов тяжкі випробування в роки Великої Вітчизняної війни, працював на фронті, в госпіталях, лікував поранених. Прооперував більше 4000 хворих. Після війни в 1952 році переїхав до Києва і працював лікарем-кардіологом. Через рік захистив докторську дисертацію і став завідувачем кафедрою Київського медичного інституту. В 1955 році лікував порок серця, створив апарат штучного кровообігу. В 1973 році отримав звання Героя соціалістичної праці. Автор понад 400 наукових робіт і 20 монограм. Відомі книги Миколи Амосова «Записки воєнного хірурга», «Роздуми про здоров'я», «Думки і серце» знають не тільки в нашій країні, а й далеко за її межами. Провів більше 6 тисяч операцій на серці, працював до 80 років. В похилому віці кинув виклик старінню і розробив власну систему навантажень. Якщо розвиток іде відповідно до програми, людина здорова, говорив Микола Амосов. Хірург вважав, що жадібність, лінь та відсутність характеру можуть погубити здоров'я. Захоплювався такою наукою, як біокібернетика. Мрією було створення штучного розуму людини. Видатний хірург розробив власну систему навантажень, яка включала в себе щоденні тренування і правильне харчування. І як результат проробленої роботи опублікував 7 головних заповідей здорового способу життя. Перше. Не надійтесь, що лікарі зроблять вас здоровими. Лікарі лікують хвороби, а здоров'я треба здобувати самому. Друге. Тренування повинні бути розумними. Далі харчування, стабілізація ваги, тренування півгодини – це швидка ходьба не менше 1 кілометра. Щоб бути здоровими, повинна бути сила характеру. І саме головне – контролювати свої думки та бажання. Тільки в такому випадку людина буде здоровою та щасливою.